Синьо-жовті квіти на знак пам'яті про українських захисників лягають до підніжжя меморіалів Героїв Небесної Сотні та Героям АТО, що в Хмельницькому. На Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове, лунає спільна молитва священників Духовної ради та військових капеланів. Двічі на тиждень на могилу сина приходить хмельничанка Ольга Миколаївна. Віталій служив у десантно-штурмових військах. Героїчно загинув на Бахмутському напрямку.
З собою він закрив своїх побратимів, того, що був з краю в тому бліндажі, в який влучали міни. Його звали Наполеоном. Це маленький хлопчик мого росту, але дуже такий кремезний, сильний. Сільська дитина, яка не боялась ніякої роботи. Цінуйте мир, бережіть один одного і знайте, якою ціною досталася ця, ця свобода для України. Дуже дорогою.
Дмитро Герега пішов у військо у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповідає його батько. Був на передовій, пройшов Іловайськ, Дебальцеве.
Побув трошки вдома, поїхав з, з сім'єю за границю, почалась війна, вернувся. Я говорю, слава тим людям, тим пацанам, які сьогодні захищають нашу землю. Не вони, якби не вони, то я знаю, чим то закінчиться. Слава герою!
Під час спільної молитви на Алеї Слави кожного героя згадують поіменно. Їх перелік займає декілька хвилин.
Миколая, Анатолія, Івана, Олександра, Дмитра, Олександра, Володимира, Андрія, Максима, Олександра, Людмили, Артема, Олександра.
Вони ціною власного життя, віддавши його за територіальну цілісність, за незалежність нашої країни, у боротьбі, визвольній боротьбі українського народу, є прикладом. Ми сьогодні зібралися вшанувати їхню пам'ять, помолитися в спільній молитві, бо ми християни і ми зобов'язані молитися за тих, хто відійшов з цього земного життя, тим більше відійшов, будучи прикладом, віддавши своє життя за нас, за майбутнє цієї землі.
Дев'ять років тому на Алеї Слави поховали першого героя. Нині тут десятки загиблих.
Ну, ми говоримо понад двісті п'ятдесят, тому що е, значна частина поховані в нас на Алеї Слави, поховані в нас так само герої в Шаровечці, в Олешині, в Капустині, в Черепівці, е, на кладовищах в Гречанах, е, в Лезнево. Ну, але є в нас частина героїв, яких ми так сьогодні і кожен день вшановуємо пам'ять, які не поховані ніде, які загинули, але, на жаль, тіл, тіл їх не вдалося вивезти. Вони не поховані, але визнані рішенням судів як загиблі. І в нас такі, на жаль, є, і ми не знаємо, як провести обряд безпосередньо поховання. А є так само у нас почесні громадяни нашої громади, які поховані в інших містах, в інших областях і на територіях інших територіальних громадах. Тобто оця цифра – це всі ті, по суті, чиї зображення стоять у нас на кубах на вулиці Проскурівській.
У Хмельницькій громаді від першого вересня щодня о дев'ятій ранку у навчальних закладах запроваджують хвилину мовчання за загиблими військовими. Вічна слава героям!